Білети, екзаменаційна комісія, хвилювання. У слухачів перших Херсонській області курсів тренерів диплома С – сесія.
Федерация футбола Украины уже с 2011 года проводится обучение С-диплома для тренеров. Данная лицензия С дает право тренировать детские команды, которые участвуют в ДЮФЛ, это чемпионат Украины, и чемпионат по детям на область, а также аматорские коллективы, которые играют на чемпионат области и чемпионат Украины среди любительских команд. Данная лицензия С – это первая ступень в обучении тренерского дела на Украине. Это низшая ступень, которую Федерация футбола Украины передала региональным федерациям.
Якщо маєш бажання працювати від асистента у професійному футболі до тренера прем'єр-ліги чи збірної країни, окрім диплома С, існують ще й категорії Б, А та ПРО. Тільки поглинати знання доведеться вже у Києві. У 2013-му ФФУ на всій території України було підготовлено майже 700 спеціалістів. Навчання проводиться під егідою УЄФА, тому ліцензія дозволяє вести тренерську діяльність на всій території Європи.
Этот учащийся без мяча забегает, передача в свободную зону, этот остается отыгран.
Методичні, практичні та семінарські заняття, учбова практика і, звичайно, практично-теоретичний екзамен. Загалом 25 чоловік, з яких кожен так чи інакше причетний до футболу, протягом 2 місяців прослухали три сесії. На заняттях від азів та технічних навичок до психологічних нюансів майбутнім тренерам розповідали тренери діючі. Серед них наш земляк, головний коуч національної юнацької збірної України з футболу Олександр Головко, власник ліцензії ПРО Сергій Шевченко та ще ряд спортивних і не тільки фахівців. Подати відповідний перелік документів у Херсонську обласну федерацію футболу, пройти співбесіду та внести невисоку плату. Ось все, що потрібно, аби пристати у лави учнів. Всі ці етапи пройшов граючий тренер ФК «Кристал» Роман Ленський. Вища освіта вже є за його плечима. Наразі отримує другу. Не дивлячись на бажання продовжувати кар'єру, спортсмен взявся ще й підвищувати свою професійну кваліфікацію.
Тренерство — это все равно интересно для себя. Смотреть уже по-другому на футбол, подсказывать что-то ребятам.
Як і у справжніх студентів, у відвідувачів тренерських курсів дисципліна теж має місце. Пропустив більше одного заняття за сесію – недопущений до екзамену. Тому до навчання всі ставляться старанно, допомагають один одному та діляться досвідом.